І так, мій золотесенький ням-ням-нямчик Стефанчук, авіабомба, розповідає про те, що нам потрібні кулі, нам не потрібні бюлетні. Дійсно, а нахіба вони надо? У мене тоді питання. Стефанчук, а ти взагалі розумієш, а що потрібно робити з кулями? Наприклад, Сенька, він кричав: "Кулю в лоба та кулю в лоба". А ти що з ними будеш робити? Ну, єдине, навіщо вам кулі потрібні, це добити звичайний народ, роздати оце своїм поліціянтам, своїм прихвостям, щоб вони просто кончили народ. Все. Тому що на війні з одними кулями ти нічого не зробиш. Тому що потрібна техніка, потрібні ракети, потрібні машини, танки і дуже-дуже багато чого. А кулями, ну, можна тільки собі життя покращити. От і все. А де гроші ділися, які виділялися на оцю всю техніку і на те, щоб воювати? Нема. Мы искали, мы искали, наши пальчики устали. Де? Миші з'їли. Нас у всьому винуваті миші. Там, коли питають США, де гроші, кажіть, що миші з'їли. Ви з зерном також так говорили. І я згодна з Солоденьким про те, що не потрібно нам бюлетні, нам вибори не потрібні. Ну як це так? Ну вони тільки почали жити. Ну все ще не спизджено. І ви уявляєте, коли закінчиться їхній срок, і взагалі от це все, що вони зробили, а за це все одно прийдеться відповідати, то у них буде сильно палати дупа. Ну, це просто як в пекельню сісти в розкалене масло. Ну, можуть бути арешти, а може бути те, що десь когось знайдуть під калиною. Все возможно. А вони вже за це бояться. Вони добре продумують. Нам потрібно війна. Далі. До кордонів 55-х років. Все, ідемо. У нас мобілізаційного ресурсу вистачає. Всіх покласти, всіх знищити. Ми залишимося і в'їбем за кордон. Все, в принципі, молодець, красавчик. Ну, а ви що думаєте по поводу цього? Що нам потрібні? Кулі чи бюлетні? Напишіть в коментарях.